Доброго дня, шановні друзі. Іллінці вас вітають, вітає вас найволейбольніший YouTube канал Микола Лис і його автор, це я, Олександр Мазан, це одна і та ж особа. А знаходимося ми сьогодні в чудовому спортивному залі ДЮСШ ЮНЕСКО міської громади, це місто Іллінці. І тут сьогодні по-справжньому великий волейбол. І ви вже це бачите. Сподіваюсь, сподіваюсь, дві команди, які зараз на майданчику. Найперспективніші команди Вінниччини. Команда ем ха пе «Колос», вони в синіх футболках на протилежному боці майданчика. Тренерством Вадима Патратія, майстра спорту, чемпіона України дві тисячі двадцять три. Свіженький зовсім чемпіон. І робить перші кроки як тренер. Вадим Патратій і його команда. А напроти команда, наймолодша команда волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. А саме цей турнір ми з вами спостерігаємо. Це команда Вінницької обласної СДЮШ і її головний тренер е, Василь Талибов. Майстер спорту теж. Колись працював у Лізі чемпіонів у жіночій. Правда, другим тренером. Але з ким? З легендою світового волейболу Зораном Гаїчем. А сьогодні в Іллінцях, бачите, волейбольна ліга Поділля. Отже, рахунок два один, школа попереду. Я буду називати школа, це Вінницька обласна СДЮШ. Вони у бордових футболках грають зараз на майданчику. І в такому складі Віктор Шевчук четвертий, Віталій Христофор, ліберо перший, а Артем Міщенко номер п'ятий, тринадцятий Дмитро Ланін, одинадцятий Юрій Луцяк і десятий Артем Клименко. ем ха пе «Колос» в такому складі. Номер третій Артем Зелінський, номер десятий Максим Черній, сімнадцятий Владислав, е, Валентин Ткачук, Владислав на трибуні. Е, двадцять сьомий Віталій Постановський. Віталій Постановський. І четвертий номер Олександр Ковальов. Це вже другий матч сьогодні команди ем ха пе «Колос». Вони виграли е, дещо несподівано, виграли лише з рахунком два один у господарів майданчика команди Іллінці. Ви дві партії цього матчу ба-, маєте змогу подивитися.
І тоді, зокрема, не грав Олександр Ковальов, провідний е, нападник цієї команди, четвертий номер, два нуль один зріст, дві тисячі третього року народження. Е, волейболіст, який прийшов на всяк випадок з команди «Юракадемія». Це бронзовий призер чемпіонату України. І Олександр Ковальов є бронзовий призер чемпіонату України в Суперлізі сезону, м, якого сезону? двадцять, ну да, останнього сезону, двадцять двадцять чотири. На подачі Вадим Гончарук, я його не називав. Він теж пограв у минулому сезоні в Суперлізі в складі М Х П Ладижин разом з Артемом Завінським, е, разом з Віталієм Костяненком. А що там ще Міщенко? Як бачите, е, такий хороший заскок зробили обидві команди. Е, не так давно, десь місяців, місяць з копійкою тому ці команди зустрічалися, а у чемпіонаті Вінниці, є такий відкритий чемпіонат Вінниці за участі вісімнадцяти команд, і ми показуємо деякі матчі, хоча нас туди поки що не запрошують, якби, ну, за власної ініціативи. Е, так от, ем, тоді е, у чемпіонаті Вінниці М Х П «Колос» грає під назвою М Х П три. І там грають ці волейболісти, ну, в основному ті, які зараз стоять на заміні. Там Олександр Шарута, Микита Кукуруза, Григорій Галайчук, е, Кирило Антощук. Як правило, вони більше грають. Тобто грають більше ті волейболісти, які мають менше ігрової практики у вищій лізі, і в Кубку України, і у волейбольній лізі Поділля. п'ять п'ять рахунок на подачі Артем Міщенко. Він в команді найстарший, дві тисячі шостого року народження, і всього було. Артем Міщенко основний вихованець з Барського відділення Вінницької обласної С Д Ю Ш, тренер Світлана Скорбатюк. Ну, ось Олександр Ковальов. Потихеньку набирає він форму. На жаль, в Юракадемії він, він е, майже не мав ігрової практики. А перший тренер у нього, заслужений тренер України, майстер спорту Валерій Копилов. Подача Максим Черній, десятий номер, він вихованець Крижопільської Д Ю С Ш, місто Крижопіль, як, до речі, і е, головний тренер команди Вадим Патратій. Вадим Патратій теж є учасником волейбольної ліги Поділля, але у складі команди «Вибір розумник» з рідного Крижополя, який у ці хвилини грає у Вінниці.
вісім шість. Школа КОП. Так от, у чемпіонаті Вінниці тоді Вінницька обласна СДЮШ виграла у МХП три з рахунком, я вже не пам'ятаю, два один, якщо не помиляюсь. Отак ось. І відношення цих команд блок, е, блок, що ти сказав, блокшот. Ну, можна сказати, блокшот Дмитра Ланіна, вихованця Жмеринського волейболу, е, заслужений тренер України Марія Глухих, Валерій Передрій, і Лариса Селбородько тренували. Зараз Василь Колибов. Ну ось дивіться, плюс чотири, десять шість, тайм-аут Патратія. Вадима Патратія. Ні, поки що Вадим не, не, не вирішує не брати цей тайм-аут. А на подачі Данило Шевчук. Блокаут і знялася, як команда МХП Колос, як кажуть, такий волейбольним сленгом, знялися. Артем Зелінський, да, е, Олександр Сімчук, директор ДЮСШ, в залі якого в чудовому залі ми змагаємося, включив світло нам. Дякую, Олександр Васильович. Думаю, і волейбол піде яскравіший. Віктор Шевчук блокує. Там є деякі розмови, що Віктор Шевчук недостатньо зріст для волейболіста, сучасний, подивиться, що там. Юрій Юрчак, силова! Ще один представник Жмеринки. А це Олександр Ковальов проти одинарного блоку. вісім одинадцять. Зараз команди дещо так уперлись на плюс три. Це е, зазвичай бувають такі переломні моменти у грі, коли, коли ось хто зараз, так би мовити, перетягнеться. Вже дивіться, дев'ять одинадцять, було плюс чотири у школу, зараз плюс два. Василь Колиба намагається заспокоїти своїх вихованців. Команда набагато молодша. В середньому команда Вінницької обласної СДЮШ. Помиляється Олександр Ковальов, дванадцять дев'ять, знову плюс три. Зараз Віктор Шевчук і його силова. Ну дивіться, тут зал такий, ось вона зона подачі, дещо не зовсім нам видно. Але дозволяє робити таку силову подачу, ну, розбіг е, Дозволяє. Але, але не дозволяє влучати в майданчик Віктору Шевчуку. Він з Козятина. Там починав займатися в Козятинській ДЮСШ у Лариси Собородько, потім з нею ж перейшов до Вінницької обласної ДЮСШ. Срібний призер чемпіонату України двадцять двадцять три. Віковій категорії дві тисячі шостий рік народження Юрій Юрчок. І е, по фріболу в дограванні вдало зіграв Артем Міщенко. Діагональний команда Артем Міщенко теж дві тисячі шостого року народження. Чемпіон України серед студентів дві тисячі двадцять чотири, учасник команди Тернопільського національного економічного університету імені Володимира Гнатюка. Дмитро Ланін, Ковальов помиляється. Він найбільше в команді М Х П грає на прийомі, найбільше, причому дуже набагато більше. Подивіться цифри, в нього тридцять, ну, майже половина всіх прийомів. От він зараз займає позицію у п'ятому номері. Ланін на нього подає, але не влучає в майданчик. одинадцять чотирнадцять, плюс три школа ПП. Я вам не називаю суддю, на жаль, я забув його прізвище. А другий суддя сьогодні Дмитро Остапчук. Прийом Міщенка. Юрчак таки пасує. Атака не буде вдалої, але, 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 але. Вадим Гончарук. В минулому році Вадим Гончарук грав у Суперлізі. Сьогодні там грає Іван, його брат. А Вадим грає у вищій лізі. От, е, я так спілкувався з ним ще на, на, напередодні старту сезону. Він сказав, що, можливо, у вищій лізі йому буде краще, бо він буде мати більше ігрового часу. А в його віці, а йому не у січні, їм, їм, братам, Гончарукам у січні виповниться двадцять два роки. Це краще. Розминається Олександр Мосійчук, Костянтин Кулик, Олександр Нечипорук, Богдан Мельник і Артем Воронюк. Приємно, що з командою сьогодні перебуває, ви бачите, і Лариса Сивобородько, яка це дві тисячі дев'ятий рік, це її вихованці, наполовину команда складається з її вихованців. А Віталій Христофор, він дві тисячі десятого року народження, лідера команди, він зараз в команді дві тисячі десятого бронзовий призер чемпіонату України, яка е, збірна області грає якраз позицію Лариси Сивобородько.
Вчора у Вінницькій обласній СДЮШ пройшла тренерська рада, така традиційна, яка підсумовує е, рік, не навчальний, а саме календарний рік. Було багато м, обмін думками, е, підвели певні підсумки, ну і намітили плани наперед. Провідна волейбольна школа Вінниці. Ну, одна з провідних в Україні. Ось як зараз Артем Зелінський побачив, що немає гравців суперника в першому номері, туди спланував цей м'яч. Вадим Гончарук на прийом. Прийом Шевчука. Юрчак. Не виходить перший темп. Ткачук. А ось Валентин Ткачук, сімнадцятий номер, він грає на Гайсинська ДЮСШ Микола Клуб. У тому році грав під керівництвом Васифа Талибова і у другій лізі в Кубку України волейбольної ліги Поділля в складі команди Вінницької обласної ДЮСШ. Ну, обрав для себе саме такий шлях. І він один з двох е- вихованців Вінницької обласної ДЮСШ, які е, поповнили МХП «Колос». Ну, є певні причини, з яких е, чому ці хлопці, які зараз грають в Вінницькій обласній ДЮСШ, е, не потрапляють у склад фармклуба МХП «Ладижин», а сам фармклубом є команда МХП «Колос». Тайм-аут бере Василь Талибов за рахунку чотирнадцять сімнадцять. Як бачимо, МХП «Колос» уже попереду, плюс три. Плюс три. Звичайно, тайм-аут бере Василь Талибов. Ну, є що сказати і Вадиму Потраті. Молодому тренеру, який дебютує у Колос. Це його перший сезон. Хочу побажати, щоб тренерська стезя була вдалою. І будь-якому школу чемпіона України двадцять п'ять. Останні сезони він грав як ліберо. Продовжує ігрову практику, грає ще й вищій лізі, в Кубку України. Ну, у складі лібера Розумник, звичайно, напевно, не піде. Вадим Гончарук на подачі, прийом Шевчука. Пройшов перший темп, але блок Максима Соловія.
вісімнадцять чотирнадцять. Капітан команди Юрій Юрчак. І він має право спілкувати, поспілкуватися. Спорний м'яч! Спорний м'яч дає. Спорний м'яч дає суддя, перший суддя. І вже капітан ем ха пе «Колос» Артем Зелінський. Ну, принципова зустріч, знаєте. Відвоювали цей розіграш школярі, я їх так називаю іноді. Вадим Гончарук сімнадцять чотирнадцять. Вадим Гончарук продовжує подавати. Прийом Христофора. І блокаут від Максима Чернія. Знялися, як то кажуть. Школярі п'ятнадцять сімнадцять. На подачі Артем Тримовський. Ще один вихованець волейболу дві тисячі дев'ятого року. Таких молодих гравців в складі команди ем ха пе «Колос» немає. Там наймолодший це Андрій Лункан, Ізмаїл і Олександр Шаруда, дві тисячі восьмого. Всі інші старші є і гравці дві тисячі третього року. Бачимо, Антон Ткачук, дві тисячі сьомий рік народження, прийом Христофорова. Старий Христофор дві тисячі десятого року. Міщенко забиває. шістнадцять вісімнадцять. Ми бачимо чемпіону України Артему Міщенку не знаходиться місце у складі команди ем ха пе «Колос». Прийом Ткачука. Гончарук, Юрчак буде пасувати і блокує Артем Зелінський. Зазвичай такі передачі, довгі передачі, скажімо так, і, і за часом, і за траєкторією, вони читаються, легко читаються захистом, який встигає вибудувати блок. Ну і нападнику важко зорієнтуватися, тому що м'яч іде десь там якби ззаду, ну, не, не на сто відсотків ззаду, ну десь збоку. Віталій Костановський, двадцять шістнадцять. Найвищий гравець волейбольної ліги Поділля.
Поділля два нуль вісім. Таких високих гравців у молодій команді Вінницької обласної немає. Найвищий Дмитро Ланін два метри. В аут пробиває Олександр Ковальов, два нуль один зріст. Гравець бронзовий призер чемпіонату України в складі команди Академії. Харків. Вже цієї команди немає. Данило Шевчук на подачі. Забиває Олександр Ковальов. Рахунок двадцять один сімнадцять. Ну, щоб ви розуміли, друзі, є все-таки. Я не кажу, що це прірва у класі, у віці, у досвіді. Ну, певна, як би так сказати, на папері певна перевага є у ем ка пе «Колос». Звичайно, команда вищої ліги. двадцять два сімнадцять, тому тут нічого такого дивного в тому, що вони виграють. Принаймні першу партію немає. Артем Зелінський. Силова подача, але сьогодні він силову не подає. Ось Богдан Мельник виходить. Богдан Мельник, другий пасуючий, намагається Василь Талиба ось таким чином щось змінити в грі. Богдан Мельник, вихованець барського волейболу, тренер Степана Слободяна. В аут подає Артем Зелінський. Ну, ось він подав силову і невдало, як бачимо. Артем Зелінський один з небагатьох в цій команді, який є чемпіоном волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять чотири. А ось силова і Лункан там Андрій працював таки. Проходить блокшот. Блокаут проходить після удару Віктора Шевчука дев'ятнадцять двадцять два. Намагається школа зараз таки вчепитися за першу партію. Силова Богдана Мельника. Треба ризикувати. Лункан таки приймає і вдало приймає. двадцять три дев'ятнадцять. На подачі силова виконання Олександра Ковальова.
двадцятиоднорічний Олександр Ковальов. Непорозуміння з Міщенко Христаком. Обидва є вихованцями барського волейболу, тренер Михайло Кирпаков. Ну і сетбол Олександра Ковальова, двадцять чотири дев'ятнадцять. Вау, подав Олександра Ковальова, двадцять дев'ять. І не все ще вирішене, вирішено в цій партії. Силова Віктора Шевчука. двадцять п'ять двадцять, першу партію виграє е, МХП «Колос».